Уже сьогодні починається лотерея грін кард. Нагадую, що форма буде відкрита від сьогоднішнього дня до сьомого листопада. Відтепер можна подавати заявку. Детально, як заповнити заявку крок по кроку, я розказав у цьому відео, тому раджу вам його переглянути. Також не забувайте зробити якісне фото, щоб робот не відхилив вашої заявки. Давайте розглянемо, які є способи виїзду для українців до Америки на даний момент. Перше — програма U four U, програма захисту від війни. По ній ви можете виїхати до Америки, але вам потрібно буде там проживати не менше двох років. Також ви не маєте права приїжджати до України або ж виїжджати за територію Америки. U four U дає право офіційного працевлаштування, за вас сплачуються усі соціальні внески, даються деякі кошти на проживання. Тепер також появилася можливість змінювати програму U four U на T P S. Тоді ви також маєте можливість виїжджати поза територію Америки. Віза в США. Вона дає вам право на роботу, але ви не будете мати жодних виплат. Але з візою ви завжди маєте право поміняти статус, уже приїжджаючи на територію Америки. Також цим ви можете виготовити статус біженця.